Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні у мене для вас знову мотивація на готування. Готую щось смачненьке на вихідні для своєї сім'ї, ну і запрошую вас готувати разом зі мною або просто спостерігати. Розпочинаю своє приготування із сметанного пирога. Для цього, як ви бачили, я додала в борошно розпушувач, до цукру додала ванільний цукор і зараз перетираю борошно із холодним вершковим маслом. Перетирати його можна по-різному, я перетираю ось так просто руками і зараз буду розділяти яйця на жовтки та білки. Білки я окремо відділені висипаю в чисту посудину, а жовтки зразу додаю до крихти, яка утворилася у нас із масла та борошна. Також сюди я додаю сметану, цукор і замішую тісто. Гарнесенько його вимішую, тоді розділяю на дві частини, маленьку частинку ставлю у морозильник, щоб вона підмерзла, а решту тіста ставлю просто в холодильник, щоб воно там пролежало приблизно 15 хвилин. За той час я підготовляю наступну страву. Я буду фарширувати печериці, ну точніше не зовсім фарширувати, я їх спочатку очищаю від шкірок, далі я буду їх фарширувати ось таким сиром моцарелла в таких кульках, а вже після цього я буду саму печерицю обволікувати у курячому фарші. Це буде, не зовсім фарширована печериця, воно буде таке щось як котлетка із секретом, тому що ось цю печерицю я буду ховати у фарш і буду викачувати у панірувальних сухарях і випікати у духовці. Насправді страва така виходить смачна, хто любить гриби, всередині тягучий сирок, грибок і котлета зверху. Тому, в принципі, ділюся вже такими враженнями від такої страви, виходить смачно. Тим часом вистоїлося в холодильнику тісто, я його ось так гарненько розкачала, поклала в бляшку, сформувала бортики. Зараз збиваю наші білки, збиваю спочатку самі з сіллю, потім із цукром, а вже до збитих білків я додаю сметану. Сметана у мене кімнатної температури, я її додаю, в мене є відерко літрове, я додаю в два прийоми, а потім, коли перемішала, я вже не збиваю, а просто білки на найменшій швидкості міксера перемішую з сметаною, розділяю на дві частини.
І буду додавати туди пудинг. В одну частину додаю, в мене вишневий був пудинг, а в іншу частину буду додавати яблучний. Проколюю тісто виделкою для того, щоб виходила пара і тісто не піднімалося сильно. Висипаю туди свою сметану із білками. Тим часом готую наступну порцію вже із яблучним пудингом, також висипаю зверху. Стараюся так акуратно висипати для того, щоб тісто не з'єдналося, а так, щоб був непоганий такий візерунок. Зверху натираю тістом тим, яке вистоялося в морозильній камері, і так набагато його зручніше терти, і відправляю випікати наш пиріг. Поки він печеться, я готую салатик, дуже простий, навіть не коментую, як його робила. Салат готовий і пиріг уже готовий, я його дістала із духовки, він охолоджується. Тим часом я готую гарячі канапочки, для цього я взяла тостовий хліб, взяла яйця, розбила їх трошечки з молоком, все це обмакала у суміш, яку приготувала, зверху поклала сир, ковбасу, тоді знову сир. І зверху буду класти також хлібчик, який вимакаю у суміші яйця та молока. Хочу сказати, що треба було брати ще, напевно, іншого сиру, але в мене не було. У мене був звичайний твердий сир, не такий аж дуже тягучий, але все одно, хоч там він не дуже тягучий, канапочки вийшли смачні. Зверху теж небагато сиру і у духовку.
І так дивимося, що я встигла приготувати. Тут уже готові мої печериці з фаршем, всередині з сирком. Також готові канапочки гарячі. Тут пиріг із сметани, салатик, ну і картопля пюре. Таке меню.
Ще хочу показати, якими вийшли мої котлетки із секретом всередині, з печерицями. Ось такий тягучий смачний сир. Ну і, звичайно, соковитий грибок всередині, і сама котлетка вийшла дуже-дуже смачною. Ну, для любителів грибів саме те.
Також вийшов і пиріг досить непоганим. Не скажу, що дуже таке щось надто смачне і кожного разу хочеться знову і знову його їсти. Але так як альтернатива сирникові можна приготувати, тому що всередині ось ця начинка нагадує такий дуже-дуже ніжний сирник. Звичайно, що сирник не сплутаєте ви ні з чим, але досить так непогано вийшло. На такій смачній ноті з вами хочу попрощатися. Маю велику надію, що мені вдалося вас змотивувати, приготувати щось смачненьке, можливо, комусь щось нагадала, можливо, комусь щось підкинула якусь ідейку, що приготувати саме сьогодні. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!